Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я прийшов на ферму вправлятися. <clears throat> Так. Вчора зробили між свиноматками перегородки, зробили такі бокси, е, зробили міста для поросят такі временні, щоб поросята піднялися в рості трохи, там двоє суток подержимо, щоб свиноматка просто не давила їх. Е, так до кінця зробили. Плануємо потім перевести оцих льох теж в другу клітку, убрати тут все. І взагалі плануємо от оцю, оці кирпичі, ну оці стінки, тут раніше був коровник, е, убрати все повністю, залити оту яму, трошки залити, щоб був стьок, е, і зробити клітки на відгодівлю. Е, метр двадцять від цієї стінки відступити десь по тінь. От, метр двадцять зробити проход. І зробити тут клітки такі, чотири клітки для всіх оцих поросяток. Е, І останніх льох, які мають пороситися. От, оцих поросяток в одну клітку е, з двох партій. От, відлучимо. Потім так далі. От. Плануємо зробити так, друзі. І плануємо ще поміняти ці бочки на велику бочку Єврокуб. Може, знаєте таке. Так, зараз буду давати льохам їсти, бо вже кричать. Так, зараз покажу. Так, друзі, отак зараз буду давати їсти. Звісно, знімати і давати їсти неудобно, ну тут е, трохи клітка е, оця мішає. Отак, коротше, сиплю. Два горшка три рази в день, вони мають просто пороситися. Ну, даю, щоб е, поросята набрали в весі, ну, в животі ще. Так, беру цей мішок тепер і йдемо тим давати свиноматкам. Так, оце ми плануємо тут робити всі клітки. Звісно, це все викинеться дерев'яне, тут а, ці доски теж викинуться, зальється по бокам, то все зробиться, друзі. Це все розіб'ється. Може, ще побачимо, поміняємо ці дерев'яні стовби на желізні, побачимо це ще, я так говорю. Так, зараз будемо давати. Тут, звісно, все вбереться, все побілиться, буде все дуже-дуже яскраво і гарно. Тобто матки сипемо один горшок, тому що вона має пороситися скоро. А цим всім останнім по два. Ну, по числам вони мають пізніше пороситися. Так, тут вони поїлка, все у нас зроблено. Трохи неудобно сипати, звісно, але нічого. Привикнемо. Якось так привикнемо. Так, далі пока... ну, далі покажу. Так, цим свиноматкам е, п'ятером дав їсти. Зараз тепер даємо кормлящим мамам лактуючий корм. Е, рецепт, якщо потрібний, можу написати вам.
Так, так, даю теж по два горшка. Ну, вони так з'їдають, більше не з'їдають. Три рази на добу. Утром, в обід і ввечері. Так, зараз так само ці сиплемо. Да-да, ти хочеш жерти. Опа, на. Щас все всипемо. Так, два горшка, все. Так, друзі, ви ще, може, спитаєте, як я борюсь з мухами. Е, Звісно, вішаю мухобойки оці ленти липучі. Ну і ще я заказав Максибайт від ЗВК. І покропив, я скажу вам, воно дійствує хорошо. От, е, ну, просто в нас е, я вивозю на гной, ну, їхні відходи на гнойову кучу. І там вони розмножуються, ці мухи. І летять сюди. Сіток нема в вікнах, і вони залітають, друзі. Ну таке, ну нічого, м, якось боремося з цими мухами. Так, плани розказав. На день я їм виключаю лампи. На ніч включаю. День їм тепло. Ще хотів що сказати. Е, Помните, я говорив, скільки ця свиноматка? По десять поросят в них поставалось, вони поросилися по чотирнадцять. Цей свиноматки осталося дев'ять поросят, всі живі, добрі, їм вже скоро буде двадцять днів. М, А в цей осталось шість. Ну, зато вони всі крепкі, друзі. Ну, звісно, жалко, що останні пропали, ну нічого. Ще є кому родити поросяток. Я думаю, що буде все. Так, зараз ще повідгортаю ульок, підстелю соломки. Я думаю, буде нормально все. Все буде гаразд. Поросятка, ну, не активно ще, ну, е, вживають корм. Оці поросятка, де їх більше, але вони на сутки менше, вони більш вживають гранулу предстарт. А ці вони шесть, шесть їх, ну вони м, е, не голодні на гранулу, їм хватає маминого молока. Ці під'їдають вже. Ну, тому що їм не хватає. Ну, як не хватає, як би сказати, не хватає. Хватає молока, ну, ще хочуть. Ну, коротше, ще вживають гранулу предстарта. <clears throat> Хорошо. Е, Зараз покажу, як буду відгортати. Так, друзі, свиноматок всіх повідгортав. Пис- Посипав, притрусив соломкою. Щоб. Взагалі-то ці дві, що вони такі грязні, вони неакуратні, вони під себе ходять. Це мені не подобається. Ця більш подалі ходить, ну теж вже ліниться, тому що має пороситися. Взагалі, ми планували робити тут щельову підлогу, ну, увы, нічого у нас поки що не виходить, по фінансам не вистачає. Плануємо поки, поки так, а потім плануємо ще построїти сарай для свиноматок, для ремок, для поросят е, м- маленьких, от, відлучених поросят.
А тут, а де от зараз тут знаходиться свиноматки і де буде откорм, повністю зробити відгоді- відгодівлю. Е, Зробити полову е, щелеву підлогу зробити, оце все убрати звідси, звісно. І зробити тут такі бокси. Е, <clears throat> ну, бокси для відгодівлі, так буду говорити. Отакі у нас кормушки беушні купляли. Нові дорого, нові стоять там щось по вісім-сім тисяч. Ми купили по тисячу гривень. Ну, вони були трохи беушні, поломані, але ми їх поремонтували. Все так добре. Поросята бігають. Через десять днів. Ну, сьогодні, е, вчора важив, от е, отой, де їсть, біля кормушки щось ковиряється, сім, шість вісімсот важив. Практично сім кілограмів в двадцять днів, друзі. Така вага в поросят була. <clears throat> Так, ці свиноматки, ця свиноматка планую, ну не знаю, е, по числу завтра буде пороситься, побачимо. Е, Ці будуть пороситися е, в понеділок дві. Ця двадцятого числа вівторок буде проситися, а ця двадцять п'ятого числа. Вот. <clears throat> Отак ми плануємо, друзі. Хотів би попросити, щоб мій канал розвивався, вам потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент, переглянути до кінця відео. Думаю, що вам сподобається мій контент. Може, я ще й не як там блогер, свиновод, ну стараюсь для вас, друзі. Так, ці свиноматки теж їм насипав поїсти. Ця біла, вона велика. Забиваю цю меншу трохи, це дві сестри. І це та- теж їхня третя. Ну, взагалі, вони всі рідні сестри. Тільки, ну, ті молодші, всі вони первістки, а це вже другий раз. Я її інвалідка чому назвав? Тому що вона, <clears throat> коли ще була в дитинстві, м, наша Маша, та гігант бабуся, якщо бачили в коротких відео, е, наступила їй на ногу і вивернула у. Коротше, як це правильно? Бідро, да. Ну, ну, дивіться, вона вже другий раз е, поросна. Перший раз десять поросят привела, всіх відкормила, дуже гарні поросята були. Всіх продали поросят. От, і зараз теж погуляла от Петрена. У нас всі Петрен. Ну, е, хряк Петрен. Ну, звісно, ми хочемо наше господарство F один, свинки F один і зводити дюроком, щоб трьохпородний гібрид получався. Ну, то хороші свині на відгодівлю, друзі. <clears throat> По цим свинкам ми теж хотіли їх звести, але вони не захотіли піти до нашого Петрена. Не хотіли виходити з цих дверей, як вкопані стояли і все, нічого не хотіли. Назад їх загнали. Їхня судьба не знаю, яка, скоріше всього, ота здорова підноша, ця під вопросом, може ще зведемо якось і попробуємо. <clears throat> Далі хочу ще показати наш Так, друзі, показую вам кормоцех. Така у нас, такий у нас млин, ДКУшка. На п'ять і п'ять кіловат мотор, двигун стоїть, тут електродвигун. Походу полтори тисячі оборотів. Ну там шківами гралися. Ну, коротше, треба міняти нам ДКУ, слабенька вона слабенька для нашого господарства. Потім у нас є гранулятор ГКМ двісті, робочу частину брали. Собрали е, такий гранулятор. <clears throat> Ставили спочатку п'ять і п'ять кВт двигун, не було тої производительності. Потім знайшли сім і п'ять двигун, теж не було производительності. Потім подумали, може, щось у нас в ремнях діло. <clears throat> Наче шків, е, шківи соответствують е, розмірам производителя. <clears throat> Рішили ремні жорстчі купили, тому що е, раніше купляли ремень, стоїв сто гривень. Я так думаю, що він такий дешевий. А цей ремень двісті сімдесят гривень один стоїть. Це два ремня, грубо говоря, будемо так говорити, п'ятсот гривень, там більше трохи, <clears throat> п'ятсот сорок гривень. Два ремня. Ну, зато е, ремні жорстче і робота стала краще. Е, Якщо ячмінь, пшениця, кукуруза, ну, е, для свиноматок я роблю корм. М, Заміряли, коли матриця прогріта, двісті сорок дев'ять кілограмів робила за хвилину. Ой, ну не за хвилину, за, за годину. Вот. А якщо кукуруза і пшениця, більш тяжеліша суміш, е, рівно двісті кілограмів. Не знаю, чому так, друзі, може, підскажете, напишете в коментах. Е, так, наче нормально, то що тільки мотор, е, як в нагрузку, я не знаю. Теж може напишете. Е, вчора прийшла матриця. Е, у мене тут стоїть трійка матриця, от, така гранула трійка. Заказав е, матрицю <clears throat> шість міліметрів. М, І заказав ще притірочну суміш. Забув заказати, я відразу буду притирати. Робив раніше сам притірочну суміш, ну це тяжко, сильно тяжко. Лучше вже фірменної Техномашстрой <clears throat> сумішою протерти матрицю, я думаю, буде гаразд, все добре. Е, Далі <clears throat> теж тут а, це временно у нас тут а, база для зерна на склад временный. А так плануємо теж е, будівництво ангара для зерна. Плануємо теж купляти кормозмішувач, нормальну ДКУшку купляти, теж в Техномашстрой. Купили, плохо не фокусує, коротше. е, Купили пшеницю, ну, треба ще докуплювати, треба ще ячменя десять тонн брати, треба ще десь тонн шість ще пшениці брати, кукурузи потім ще брати. Коротше, є що робити.
І, ну, друзі, время в нас не стоїть, воно біжить, роботи хватає. Сьогодні ще маю робити гранулу для свиноматок е, е, супоросних, лактуючим ще є корма. На двоїх їм хватає багацько. Вот. Премікс. е, Я премікс викос- використовую премікс, не Б М В Д. Ну, роблю сам Б М В Д. Вот. Премікс в мене. У нас в районі купляю, у нас чоловік сам робить. Неплохий премікс, я скажу, дуже добрий премікс, хоч він трохи й доро- дорогенький, але зато він дуже добрий. Хороші показники. Вот. Е, Держим ще бройлерів, оце ж показував корм для бройлерів. Це от, робив готовий корм, комбікорм. Для них, звісно, беру Б М В Д, да. Не хочу брати премікс, ніякий, беру Б М В Д, мені так проще. Надо їх вирізати вже, бо їдять дуже-дуже багато. Так, е, соя. Е, ще можна сою, можна їхати в город, я взагалі з-під Одеси. І можна купити по вісімнадцять гривень кілограм. Брали в нього теж е, по двадцять гривень. Ну, в- ну, звісно, може вигідніше брати по вісімнадцять, але це треба їхати туди, тисячу гривень дорога. Ну, коротше, було проще купити в районі. <clears throat> Хорошо, так, друзі. Дякую за перегляд цього відео, що ви подивились мене. Е, Поставте підписку, я знову ще раз говорю, вподобайку, М, напишіть комент, поділіться цим відео. Буду дуже вам вдячний, щоб мій канал, ну, мій канал з вами розвивався, щоб ви дивилися мене, друзі. Всім мирного неба, гарного дня. До побачення.